Простій закінчено. Попереду не виживання, а життя та розвиток. АрселорМіттал Кривий Ріг на третій рік війни, попри усі виклики та складнощі, відновлює потужності та збільшує обсяги виробництва продукції. Про це під час наради із ЗМІ повідомив генеральний директор підприємства Мауро Лонгобардо.
We are arrived at the moment in which we
У нас є багато добрих новин. На цьому тижні ми запускаємо у роботу другу доменну піч, а на наступному ми плануємо запустити дві коксові батареї, які були на простої. Вперше з початку повномасштабного вторгнення в нас працюватимуть одразу дві домни. Та й на нашому гірничому виробництві в нас ціль виробляти максимум.
Так, наприклад, у порівнянні із березнем минулого року виробництво залізорудного концентрату зросло на п'ятдесят два відсотки, доменного коксу на п'ятдесят відсотків, чавуну на двадцять сім відсотків, сталі на шістдесят один відсоток та прокату на п'ятдесят сім відсотків. Донедавна підприємство працювало на тридцять відсотків від своєї довоєнної потужності. У найближчій перспективі на сто відсотків відновити роботу гірничого виробництва. Триває стабілізація й інших напрямків.
in the run rate.
Ми плануємо продовжувати програму виробничого розвитку, зокрема, найближчим часом наблизитись до п'ятдесяти відсотків використання наших потужностей по металургійному виробництву. При цьому стабільність енергопостачання залишається вагомим чинником успішного втілення наших планів.
Серед викликів керівництво АрселорМіттал виділяє три основні. Перший – проблеми із логістикою, адже близько вісімдесят відсотків продукції промгіганту йшло на експорт та доправлялося споживачам через чорноморські порти. Друга проблема – атаки енергетичної інфраструктури, від якої напряму залежить виробничий процес. Третій виклик – брак фахівців. Наразі близько трьох тисяч працівників мобілізовано до лав сил оборони. На жаль, сто вісімдесят три з них загинули, захищаючи нашу свободу та незалежність. Тож для збільшення виробництва підприємству необхідно винайняти принаймні тисячу працівників робітничих спеціальностей та зробити це якомога скоріше.
We clearly understand the
Ми розуміємо усі потреби як сил оборони, так і економіки, але ми повинні тримати певний баланс. Ми вважаємо, що такі компанії, як наша, створюють робочі місця та надають дохід. Це також важливо, як і оборона на фронті. Ми ведемо дискусії з територіальними центрами комплектування, аби зберігати людей, які нам потрібні. Ось і все. Якщо мені потрібні п'ять людей для роботи із домною, я не можу працювати із чотирма.
При цьому промгігант продовжує дбати про довкілля та зменшувати промислове навантаження на природу. Відтак, АрселорМіттал зупинив роботу першої та другої коксових батарей, а також п'ятої, сьомої та дев'ятої доменних печей. Останню донедавна планували реконструювати. Втім, ймовірно, замість неї збудують нову, більш ефективну та екологічну. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.